Вітаю! Існують онлайн-системи конструювання сайтів, які призначено для розробки сайтів на віддаленому сервері в інтернеті. Таким є сервіс Google Сайт. Для використання цього сервісу потрібно мати обліковий запис Google, який створюється під час реєстрації електронної скриньки Gmail від Google. Створити можна з використання будь-якого виду комп'ютера. Достатньо на цьому комп'ютері мати встановлену відповідну програму браузером та доступ до мережі інтернет. Під час створення виділяють 5 основних кроків: реєстрація облікового запису на сервері у разі його відсутності, вибір назви сайту та шаблону його оформлення, створення сторінок сайту та системи навігації, заповнення сторінок контентом, публікація сайту. Розглянемо перші кроки створення Google сайту. Для цього завантажимо будь-який веб-браузер, встановлений на вашому комп'ютері. В даному відеоуроці використано браузер Google Chrome. Для роботи необхідно війти під своїм обліковим записом Google. Є декілька способів. Один із способів, якщо це браузер Google Chrome, відкрити список додатків Google. Якщо це інший веб-браузер, перейти на домашню головну сторінку Google і, відповідно, обрати кнопку «Текст Увійти» і війти під цим аккаунтом, ввівши відповідно електронну скриньку і пароль. Після активації Google замість кнопки «Війти» буде відповідно ваш обліковий запис. Завантажуємо через додатки Google, Google Диск. Через кнопку «Створити» або на вільному місці контекстне меню «Створити», обираємо Google Сайт. У браузері відкривається головна сторінка вашого сайту в режимі редагування у новій вкладці. Розглянемо інтерфейс даного вікна. З лівої сторони відображається назва файла на диску, скасувати операції, попередній перегляд, посилання, поділитися, додаткові налаштування, опублікувати веб-сайт. В правій частині відображаються три вкладки «Вставка» відповідно з інструментами, які дозволяють оформлювати сторінки вашого веб-сайту, тобто наповнювати контентом, вкладка «Сторінки», вкладка «Теми».
Одразу після створення сайт містить лише одну домашню сторінку. Кожна сторінка має назву. Зазвичай сайт складається з кількох сторінок, з назв яких утворюється так звана мапа сайту. Створимо свій перший веб-сайт, пов'язаний з вашою майбутньою професією, використовуючи вказану мапу. Аналізуємо в даній мапі головна сторінка під назвою «Вчитель». Сторінка навчання має відповідні три підсторінки і сторінка галереї дві підсторінки. Реалізуємо практично. Повертаємося до нашого Google сайту. Перейдемо для цього в правій частині бічній панелі вкладку «Сторінки». Нагадую, автоматично створена сторінка, але згідно нашої мапи вона повинна мати ім'я «Вчитель», тому змінимо, додамо відповідні сторінки під ім'ям «Навчання» та «Галерея». У сторінки «Галерея» мають бути підсторінки зображення відео. І, відповідно, у сторінки навчання відповідні підсторінки, навички, переваги та недоліки, навчальні заклади. Згідно мапи сайту, їх необхідно поміняти місцями. Переглянемо, що змінилось на головній сторінці. В результаті на головній сторінці в верхній частині відобразилась панель навігації з відповідними сторінками та підсторінками. Виберемо шаблон оформлення сайтів з використанням вкладки «Тема», застосувавши додаткові параметри.
Вкажемо назву файлу "Моя майбутня професія", Вчитель. Відповідно, назва сайту автоматично продублюється. Якщо не повністю внести відповідні зміни, почнемо з оформлення головної сторінки під ім'ям Вчитель. В верхньому банері вкажемо заголовок відповідно вашої професії і помічаємо, що розміри даної текстової ділянки можна зменшувати, можна виконувати відповідні параметри з символами, додавати посилання, вирівнювання символів в текстовій рамці, видалити текстову рамку і додаткові параметри. Аналізуємо: в нижній частині можна змінити зображення банера, або завантажити, або вибрати зображення з галереї. Можна відновити попередній, змінити тип заголовка, банер, великий банер, обкладинка, тільки заголовок. Можна видалити даний заголовок. На сторінках сайту можна розмістити нижній колонтитул «Підвал». Для цього потрібно підвести вказівник до нижньої межі сторінки та вибрати кнопку «Додати нижній колонтитул». У поле, що з'явилося, можна ввести дані розробника сайту, його рік створення або оновлення тощо. Змінюючи параметри символів, в лівій частині відобразилося, що можна видалити, копіювати і змінити кольори розділу на власний розсуд. Даний нижній колонтитул буде відображатися на всіх сторінках вашого веб-сайту.
Оформимо контентом веб-сторінки сайту. Для цього перейдемо в бічній панелі, вкладка «Вставка». Для того, щоб додати текстову інформацію, обрати текстове поле, яке відповідно також можна змінювати в розмірах, перетягувати за необхідності. Якщо зробили якусь помилку, можна скасувати дану дію і вставимо, наприклад, повідомлення, пов'язане з обраною майбутньою професією. Додамо на головну сторінку графічне зображення, яке безпосередньо коментує майбутню професію. Для цього оберемо інструмент зображення, де можна або завантажити, або вибрати. Вияснимо, в чому різниця. Обравши завантаження, у вас відкривається доступ до вашого ПК, де ви маєте завчасно підготувати відповідне зображення. Якщо вибрати, відкривається діалогове вікно «Вибір зображення» на Google диску, яке ви маєте завчасно завантажити. За посиланням в розділі Google зображення або фото. Оберемо зображення, завантажити. В даному випадку було підготовлено і завантажено на певний комп'ютер. Додавши дане зображення, команди, які можна виконати, змінимо розміри зображення. Зробимо таким чином, щоб і зображення, і текстова ділянка розміщувались на одному рядку. Звертаю вашу увагу, наповнюючи контент веб-сайту, змінюючи його структуру, вкладка Google Диск одночасно на Google Диску з'явився ескіз сайту з підписом «Сайт без назви». Оновимо сторінку Google Диску і автоматично внесені зміни назву сайту, яку ми вказали під час роботи над сайтом.
Всі зміни, які ви виконуєте, працюючи з Google сайтом, автоматично зберігаються кожні 2-3 секунди. Тому, закривши вкладку з Google сайтом, достатньо перейти на Google Диск, знайти відповідний файл вашого веб-сайту, відкрити і доповнювати, редагувати, форматувати. Перейдемо до сторінки зображення і додамо зображення іншим способом, використовуючи карусель зображень. Але для цього спочатку завантажимо відповідні графічні файли, які завчасно підготовили на Google Диск. Так як матеріали даної папки, відповідно, частина даного вебсайту, бажано розмістити все в одній папці. Тобто створити, наприклад, папку «Мій вебсайт» і перемістити дані об'єкти в вказану папку. І всі матеріали, які ви будете розміщувати на сторінках даного вебсайту, бажано систематизувати в одній папці на Google Диску. Наступний крок: до цих файлів потрібно відкрити доступ для перегляду. Можна кожен файл окремо відкривати доступ для перегляду, але так як нам потрібні всі ці зображення, вони в одній папці, можна відкрити доступ для перегляду до всіх файлів, які розміщені в даній папці. Повертаємося до нашої веб-сторінки зображення, використаємо інструмент карусель зображень. Нам необхідно додати відповідні зображення, які ми завантажили на Google Диск.
Помічаємо, що в даному випадку демонструє, що додано 4 зображення, але щоб переглянути карусель зображень, нам потрібно перейти в попередній перегляд. В нижній частині відкрилося відповідне вікно, яке дозволяє переглянути на комп'ютері, на планшетному комп'ютері, на смартфоні, тобто яким чином буде відображатись на різних видах комп'ютера. Закриваємо попередній перегляд і ми перейшли з вами знову в режим редагування. Перейдемо на сторінку «Навчальні заклади». Додамо один із навчальних закладів, який дозволяє отримати майбутню професію вчитель. Наприклад, Запорізький національний університет в місті Запоріжжя. Для цього використаємо блоки контенту, наприклад, даний блок, який дозволяє додати зображення і відповідний текст. Додавши назву університету або інституту, вказавши місто, можна додати відповідно графічне зображення, пов'язано з даною інформацією, або завантажити з вашого ПК, або вибрати на диску. Якщо на диску потрібно було спочатку це зображення завантажити у відповідну папку і відповідно відкрити доступ для загального перегляду. Оберемо «Вибрати на диску». З правої сторони відкривається «Мій диск», де ви маєте вказати місце знаходження даного зображення і вставити відповідне зображення. Розміри текстової ділянки і графічного зображення відповідно можна змінювати. Додамо на цій сторінці навчальні заклади посилання на веб-сайт. Для цього використаємо інструмент кнопка, де потрібно вказати назву кнопку, наприклад, і відповідно знайти в мережі інтернет посилання на веб-сайт Запорізького навчального університету, скопіювати це посилання і вставити в дану ділянку. Змінити відповідні параметри на власний розсуд. Перевіримо, яким чином працює. Для цього нам потрібно перейти в режим перегляду.
Розглянемо, як буде відображатися, якщо це мобільний комп'ютер. І натискаємо на посилання, відкривається веб-сторінка з вказаною адресою. Повертаємося до режиму редагування. Опублікуємо наш веб-сайт, обравши відповідну кнопку. Перша частина у всіх Google сайт буде стандартною. Нам потрібно вказати унікальну адресу для нашого сайту, літери латинського алфавіту. Якщо дана адреса не зайнята, відповідно має з'явитися позначка, в даному випадку існує. Ось адреса веб-сайту. Опублікувати. Після того, як ви опублікували, автоматично біля кнопки з'являється стрілка зі списками, де можна відповідно змінити адресу веб-сайту на власний розсуд. І інші налаштування: скасувати публікацію, відкрити, перевірити та опублікувати. Перейдемо до сторінки відео. Додамо на дану сторінку відео, пов'язано з тематикою веб-сайту, використовуючи інструмент YouTube. Для цього нам потрібно знайти в мережі інтернет даний веб-сайт або відповідне посилання. Перший спосіб: в новій вкладці знайти відповідне відео, пов'язане з даним веб-сайтом. Обравши відповідне відео за посиланням,
Appari in cima alle ricerche.
скопіювати його адресу і відповідно вставити для пошуку. Аналізуємо. Знайшло відповідний відеоролик. Вибрати. Таким чином, ми з вами на веб-сторінки додали відеофайл з YouTube.
Після внесення змін у структуру веб-сайту або наповнення контентом обов'язково потрібно опублікувати зміни, натиснувши кнопку «Опублікувати». Відкривається вікно, де в лівій частині відображається чернетка, тобто відповідні зміни в правій частині без змін, які внесли. Якщо вас влаштовують дані зміни, натискаємо «Опублікувати». І зміни вже відображаються на веб-сторінки для загального перегляду. Які ще кроки по структуру сайту можна зробити? В даному випадку у нас панель навігації відображається в верхній частині. Її можна змінити, використовувавши налаштування навігації. Відкрилось відповідне вікно, де можна змінити налаштування. Нам потрібна навігація, стоїть режим по верхньому краю. Обираємо, наприклад, збоку, відповідний колір. І тепер в верхній частині панель навігації зникла і відображається ось таким чином. Аналогічно додаткові налаштування можна відкрити в верхньому рядку. Якщо ви внесли зміни, нагадую, обов'язково натискати кнопку «Публікувати». Якщо змін не було ніяких внесено, відповідно з'явиться вікно. Перейдемо на сторінку навчання, в якій три підсторінки. Натиснувши на сторінку навчання, маємо своя робоча ділянка, створимо панель навігації з цими трьома сторінками, додавши відповідне гіперпосилання. На відповідну сторінку аналогічно інші дві сторінки. Переваги та недоліки навчальні заклади. Зберігаємо зміни, тобто публікуємо, переглянемо попередній перегляд.
Закриваємо вкладку з вашим веб-сайтом і нагадую, автоматично зберігається на вашому Google диску. Необхідно поділитися адресою вашого веб-сайту. Для цього відкриваємо веб-сайт. Біля кнопки «Опублікувати» налаштування публікації. Копіюємо адресу веб-сайта і надсилаємо відповідному користувачу для перегляду. Ось таким чином буде відображено у певного користувача для перегляду. Після завершення роботи з Google сайтом обов'язково потрібно вийти з власного аккаунта Google. Сьогодні на уроці ми розглянули онлайн-систему конструювання сайтів Google Сайт. Дякую за увагу!